Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас, однак. Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я, дві сторони України. Та Україна в нас одна, а ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всієї української землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, за стільки літ нас не здолала. А тож вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співати пісню. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Я українка роду і народу, ніколи не цуратимусь ніде. Я українське запровадим моду, хай швидше мир у рідний край прийде. У кожному куточку України сьогодні свято, впевнена у тім. Ми не допустимо занепаду й руїни, всі разом захистимо свій дім. В єднанні успіх наші і наша сила. Хай бачить світ, ми разом в нас. Негод розправив прапор синьо-жовті крила і об'єднає наш увесь народ.
За Україну молюся, молюся за близьких, звертаюся до Бога, до неба святих. Дай миру, дай спокою, Боже, прошу, дай світлої радості. Знаю, часом грішу.
Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Моя країна, Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога.